Улибайтеся і підете назад в кабінет. І ми знову розбіжимося. Значить, треба уповноважити певних людей, які закупити через райадміністрацію, закупити помпову зброю і поставити хлопців, щоб туди ніхто не йшов. Як у Білій Церкві зробили із щитом. Дали гроші, вони купили, озброїлися, їздять на полігони, проходять вишкіл хлопці. У нас хлопці хватає, які пройшли АТО і захищають Володарську землю. Як іначе? Є інакший вихід? Якщо є, будь ласка, оприлюдьте нам його. Якщо нема, так давай будемо вертатися до такого методу. Через те, що діди наші захищали цю землю, і нам, мабуть, прийдеться захищати, якщо ви не можете розпорядитися.
Розпоряджаються вони гарно.
Так, що будемо робити? Будемо тут чи на Одеську?
Ні, їдемо на Одеську, треба якісь міри приймати.
Треба, тут нічого не
Тому що ми постояли, поговорили, нас ніхто не почув. Значить, треба приймати якісь міри.
Тут стій хоч тиждень. Ну що, ну не будете ви їхати, ще я не буду їхати, і що? Що сюди якісь автобуси їдуть? Да, от їдуть, це на Одеську перекрити.
Скажіть, я приїду загорну.
Що це робиться? А тепер що вже й
Зробили.
А що нашим завадівські не дають? Хай нашим дадуть участки, діти будуть строїтися на берег.
Є в селі де строїти.
Та є, звісно, є. А що немає? Ні, то вони ж заберуть той берег. І будуть віли там.
Та ніхто не забере.